Всім привіт, з вами «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич, це краща аналітика українського Ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Ну що, сьогодні український інформпростір, ну просто таки буяє, хоча, чесно кажучи, всі вже втомились від того, що Трамп кожен день щось видає. Ну, не нам то втомлюватись після 6 з гаком років Володимира Олександровича Зеленського, ну тим не менше. Так от, гуде наш інформпростір від свіжих заяв Дональда Трампа виданню Atlantic, The Atlantic і його головреду Джефрі Голдбергу. Адже Трамп там заявив, ну, не нібито достатньо, на мій погляд, такі приємні для українського вуха речі нарешті. Отже, по суті, він припустив, що певні дії російського диктатора Путіна можуть схилити його на бік України. Ну, давайте я трошечки роз'ясню, щоб ви розуміли, про що безпосередньо йшла мова. Так от, під час інтерв'ю цей пан Голдберг запитав у Трампа, чи є щось, що міг би зробити Путін, що змусило б Трампа сказати: знаєте що, тепер я на боці Зеленського. І от що відповів Трамп. Не обов'язково на боці Зеленського, але на боці України так, так. Але не обов'язково на боці Зеленського, це я цитую. У мене були складнощі із Зеленським, ви бачили це тут, ну це мається на увазі ота вікопомна срачка в Білому домі, да, відповів далі Трамп. Також Голдберг поцікавився у Трампа, чи бачить він ситуацію, в якій він надасть Україні більше зброї, щоб допомогти зберегти територіальну цілісність. На що Трамп відповів наступне. Це не обов'язково має бути зброя, існує багато форм зброї. Це не обов'язково має бути зброя з кулями. Це може бути зброя у вигляді санкцій, це може бути зброя у вигляді банківських механізмів, це можуть бути багато інших видів зброї, заявив президент США. Також Трамп вкотре повторив свою тезу про те, що США нібито витратили на допомогу Україні 350 мільярдів доларів, а Європа допомогла набагато менше. Це неправда. Насправді тепер уже Європа і європейська допомога вже перевищує американську. І от що він ще сказав. Побачимо, що буде протягом приблизно наступного тижня. Ми вже на фінішній прямій. І знову ж таки, це війна Байдена, я не збираюся нести цей тягар, я не хочу, щоб мене з нею асоціювали, це жахлива війна, вона не мала статися, ну і бла-бла-бла-бла-бла і так далі, тому подібне. Ну, давайте спробуємо проаналізувати, що ми щойно почули. До речі, перед цим ще скажу, що в цьому ж матеріалі там дуже цікаво, ну не в цьому, там сьогодні ж вийшло ще кілька публікацій, в тому числі по мотивах цього інтерв'ю, де дуже цікавий факт винесли американські журналісти. Виявляється, співробітники Білого дому зараз завжди очікують і перепитують якби двічі у Трампа після того, як він говорить якісь речі або каже щось робити. Чому? Ну, тому що він дуже імпульсивний, і всі ці люди розуміють, що типу треба кілька разів перепитати, бо Трамп може різко змінити свою думку і вже насправді і буде хотіти через буквально хвилину зовсім не того, чого він хотів за хвилину до того. От такий цікавий момент.
Але те, так знаєте, для загального образу, а тепер давайте повернемось, власне, до суті того, що ми почули. З одного боку, звичайно, мені, як людині, яка, м'яко кажучи, не є прихильником Зеленського, мені дуже приємно, що нарешті президент Америки відкрито говорить, що є Зеленський, а є Україна, і це різні речі. І можна не підтримувати Зеленського, але бути на боці України. Це дуже правильні слова, це клас, приємно, звичайно, але, на жаль, я все одно скажу, що це не головне. І не треба очаровуватись, щоб потім не розочаровуватись, як то кажуть. Адже якщо ми говоримо про Дональда Трампа, то я думаю, що його задача в даній всій історії тепер уже, після того, як він по-справжньому зрозумів, що ніякого легкого миру і легкої перемоги тут бути не може, то його завдання дуже просте, таки примучити будь-яким способом Україну і Росію до хоч, знаєте, хоч скільки-небудь такого довгого перемир'я, потім надягти на себе лавровий віночок переможця і перевалити всі ці проблеми потім на Європу в усіх сенсах того слова. Тобто, щоб Росія знаєте, виступала в ролі такого собі пугала, щоб європейці просили захисту американців. От, ну і при цьому, щоб ця війна не заважала йому займатися тим, чим він вважає за потрібне. Не дуже ок, але ну є як є. От. Важливо те, що знову ж таки він продовжує повторювати всі свою ту бредню про 350 мільярдів там доларів і так далі. Це вже не суть важливо. Але власне, все-таки, що найважливіше, те, що він сказав з приводу, що я можу перейти на бік України. Знову ж таки, давайте пам'ятати, що це всього лиш Трамп. Я вам недаремно сказав про цю двіжуху, що його ж підлеглі двічі перепитують його накази, бо сумніваються, що він через 5 хвилин буде хотіти те саме, що він говорив за 5 хвилин до того. От. Але все ж таки, чому ці заяви є важливими? Тому що, ну, по великому то рахунку, за ці 3 місяці, а сьогодні якраз 3 місяці Дональда Трампа на посаді, до речі, цікавий момент, ну, якщо суто математично рахувати від 20 січня, да? Так от, за ці 3 місяці, по великому рахунку, ми не чули від нього, ну, фактично нічого проукраїнського. І там, де він би чітко, ясно говорив, що він підтримує Україну. Максимум він там намагався виступати в ролі якогось нейтрального там спікера, ще щось, який над бойовиськом знаходиться, але жодного разу щось таке, щоб він сказав, я буду підтримувати Україну. Знову ж таки, чому він це говорить? Ну, тому що, ну, Трамп, якби до нього можна по-різному ставитись, і варто, але він, ну, точно не ідіот, і він прекрасно розуміє, насправді чудово він розуміє, що Путін його обманює. Він прекрасно зрозумів уже тепер, що Путін маніпулює, що Путін не хоче навіть ніякого перемир'я по великому рахунку, або таке, як було на Великдень, для того, щоб просто підтягнути наступальні сили на певних напрямках і потім піти в ще більший наступ, чи нанести потім великий ракетний удар по Україні. Ну, ви ж розумієте, да? От. І він прекрасно розуміє, що Путін тягне час, і він розуміє, що йому це все дуже невигідно. От. Інша справа, що він дійсно поки що явно не хоче продавати нам зброю, навіть продавати, я вже не кажу про передачу без грошей, як це було при Байдені, як би там не було. Тому, дивіться, Я думаю, моя думка тут не змінилася. Я думаю, все-таки враховую, хоча він тут сказав про тиждень, я все-таки, бо очевидно ж мова йде про 9 травня, очевидно ж мова йде про приїзд до Росії Сі Цзіньпіня, який є дуже важливим, до речі, моментом, який дуже серйозно вплине і на хід російсько-української війни, не маю в цьому жодних сумнівів. Але я думаю, що все-таки мова йде вже десь там про місяць-півтора. Тобто, якщо десь до середини червня ситуація не вирішиться, от тоді Трамп може дійсно почне міняти своє ставлення, міняти якісь свої там підходці до всієї цієї історії. Я цілком допускаю, що в результаті він дійсно почне дозволяти Україні купувати американську зброю не напряму, а через європейців. Тобто європейці будуть умовно, наприклад, за гроші від заморожених російських активів купляти зброю типу собі, а потім передавати Україні. Це цілком реальний варіант. І я думаю, про щось подібне вони цілком можуть домовитись. От. Знову ж таки, чи стане Трамп на бік України повністю, як це там було хоча б на словах часи Байдена? Ні, не стане, це однозначно. Я впевнений, він навпаки, просто якщо вже зовсім нічого не вийде, він буде пробувати цю війну просто, знаєте, виштовхнути кудись на маргінез інформаційного тла, інформаційного поля, для того, щоб не асоціюватися з цією історією. Недаремно він постійно повторює, що це війна Байдена, тому що він намагається зробити так, розуміючи, що тої перемоги, як він собі це уявляв, тут точно не буде, то краще просто з цією всією двіжухою тупо не асоціюватися. Бачите, у нього доволі простий підхід, такий, який є. Тому я все-таки вас закликаю не там сильно радіти цим словам, воно то приємно, звичайно, і воно симптоматично, і все-таки варто звернути на це увагу. Це все-таки свідчення того, що за 3 місяці він впевнився нарешті, здається, що з Путіним неможливо нормально домовитись ні про що, тому що це патологічна брехлива мразь, яка ніколи не ставила собі за мету ніякого миру, а ставила собі за мету тільки знищення України. Це очевидно. От. І тут питання навіть не в Україні для Трампа, а в тому, що ну, всі його плани явно розбиваються об те, що з Путіним неможливо домовитись по тій простій причині, що він і не вміє домовлятися, і не хоче. І він просто обманює. От і все. І, здається, Трамп нарешті почав це розуміти. Ну, він вважає, що в нього ще є якісь засоби, які можуть йому допомогти. Певні такі засоби дійсно є, чи він захоче їх застосовувати, це питання, але, в принципі, от в цьому ж інтерв'ю, чому я і звертаю вашу увагу на нього, він, в принципі, ці засоби назвав. І вони дійсно є. І вони для Росії є дуже болючими, враховуючи дуже поганий стан його економіки, в якій насправді все одно знаходиться Росія. Це не означає, що Росія завтра розвалиться або припинить війну, але все одно ці всі тенденції кризові, вони набирають силу і нікуди не діваються. Тому що ж, знову ж таки, не треба одразу, от, знаєте, сідати на ці емоційні гойдалки, ура, все, супер, Трамп все поняв і нас любить. Ні. Він, повірте мені, не змінив своє ставлення ні на грам, я впевнений в глибині душі. Ну, але, тим не менше, навіть по такі от гойдалки в риториці, це для нас уже позитив. Якщо ми згадаємо, як пройшов березень, наприклад, минулого року, ну, ой, цього року, вибачте, то такі заяви Трампа це просто, ну, не знаю, як по голові погладили, чесне слово. Але, знову ж таки, згадуючи, хто такий Трамп, нам точно не варто емоційно знаєте, сильно вкладатися в ті заяви, які він робить, тому що, повірте, він їх робить не для того, щоб українцям стало легше, простіше, чи ми більше повірили в перемогу.
От така історія, друзі. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте його полайкати. Нагадую, що триває наш збір на екскаватор для аеродрому Канатове. Він уже майже, майже там залишилося зовсім не так багато, там, здається, 300 тисяч чи щось таке менше. Давайте вже нарешті його закриємо і перейдемо до інших бригад, інших підрозділів, які теж вимагають вашої допомоги. І не забудьте підписатися на канал Шоу Бісики, де я вас закликаю ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.